Розглянемо варіант завантаження замовлення з файлу. Перше, що потрібно зробити, підготувати файл для замовлення товару з вашої системи обліку. Розглянемо один з варіантів такого файлу. Зверніть увагу, що розміщення колонок і рядків у вашому файлі може відрізнятись, тому важливо запам'ятати наступні параметри. А саме, номер першого рядка, у мене це номер сім, номер колонки з артикулом, друга, номер стовпчика з кількістю. Рахуємо один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Важливий момент. Артикули повинні збігатись з тими, які є в базі порталу Atlantmarket. У випадку, якщо якийсь з артикулів не співпадатиме, система вас про це сповістить. Отже, підготовлений файл з замовленням є. Переходимо на портал. Щоб зробити замовлення, потрібно натиснути на значок «Завантажити з Exel» в правому нижньому кутку. Обираємо файл для завантаження, а далі потрібно ввести номер першого рядка, стовпця з артикулом та кількістю. Якщо ваша система обліку видає вам також штрих-код або код товару, за цими параметрами теж можна оформляти замовлення. Ми ж розглядаємо найбільш поширений варіант за артикулом. Після введення усіх даних натискаємо «Завантажити замовлення». А ось і приклад повідомлення, якщо щось пішло не так. В цьому випадку вказує, що однієї позиції не існує, а отже в нас некоректно введений артикул, а також вказує, яких товарів немає в необхідній кількості. Щоб звірити наявність товару з помилкою, копіюємо назву та вносимо в пошук. Ось ця позиція. В наявності понад двадцять одиниць. Вносимо необхідну для нас кількість. Також можна додавати товари до замовлення з каталогу, обравши необхідні позиції. Якщо навпроти котрої з позицій вказано нульовий залишок, можна, навівши мишкою на нього, побачити очікувану дату надходження. В самому замовленні, яке відображається в нижній частині вікна, ми можемо додатково відкоригувати кількість позицій через плюс або мінус. Після того, як додали усі необхідні товари, відображається остаточна сума. Щоб відправити замовлення в роботу менеджеру, необхідно натиснути «Оформити замовлення» та «Надіслати замовлення». Додатково можна звернутися до менеджера, щоб він допоміг знайти вам найближчу альтернативу до позицій, яких нема в необхідній кількості або відсутні на складі, щоб не очікувати поставки. Чекаємо на ваші замовлення, сподіваємось, що ця інструкція допоможе заощадити час та легко оформити замовлення через гуртовий портал. Давайте разом робити зручним життя активних людей.